Hello, я Юля, і я доводжу, що англійська – це легко. Поговоримо про дієслово to be, дієслово бути. Дієслово – це те, що відповідає за якусь дію, щось відбувається. Дієслово бути в англійській мові унікальне, тому що воно єдине, яке змінюється. У нас в українській мові змінюються всі дієслова. Тобто я працюю, ти працюєш, він працює, вона працює, ми працюємо і так далі. В англійській мові єдине дієслово, яке змінюється, це ось це дієслово to be. У нас навпаки, це дієслово не змінюється. Я, Юля, у нас яке тут дієслово пропущене? Я бути Юля? Ні. Ми його змінюємо один раз на є. Я є Юля. Тут починаються трошечки проблеми, тому що ми його упускаємо, але про це трошечки пізніше. У нас форма дієслова бути в теперішньому часі це є для всіх осіб. В англійській мові їх три. Нашому дієслову є відповідає три форми в англійській мові. Для I буде I am, це я є. I am Юля. Це так буде. Якщо ти або ви, буде you are. You are students. Ви є студенти. Якщо у нас he, she або it, то форма буде is. В українській це все є. He is a student, she is a student, it is a student. І множина, ура, там та ж сама форма, яка в нас вже повторилась, бо я казала, що їх всього три. Am, are, is у нас уже три. Тому в множині у нас are. You може бути ти одна людина, а може бути ви. Я до вас звертаюсь, вас декілька. І, тобто are це у нас форма для множини. We are, ми є, they are, вони є. Студенти часто у мене е, we плутають. Перевертаємо першу літеру і виходить буква М. І легко запам'ятовуємо, що we – це ми. We are. I am, you are, he, she, it is, we are, they are.
Отож, оскільки в українській мові ми упускаємо дане дієслово в реченнях і вживаємо речення в основному без нього, то логічно проговорити, в яких саме випадках в англійській мові ми мусимо поставити дане дієслово. Найлегше правило – це те, що в англійській мові не може бути речення без дієслова. Тобто, якщо у вас немає дієслова пише, читає, говорить, значить, скоріше за все, там буде стояти дієслово є. Але є п'ять випадків, коли ми вживаємо дієслово to be. Отож, розпочнемо з найпростішого. Перше – це коли говоримо про вік, age. Тобто речення, де вказано, скільки комусь років, буде з дієсловом to be в потрібній формі. He is thirty. I am thirty з гаком. You, яка тут буде форма? Are thirty. We теж are thirty. Тобто завжди у всіх реченнях про вік у нас дієслово to be буде в потрібній формі. Далі, другий випадок, коли говоримо про місце знаходження, де ми з вами є. В нашому випадку у нас буде you, ви, are at home. Ви вдома. You are at home. We are at home. They are at home. Якщо he, то він вдома буде he, вже не are, а буде у нас для he is at home. Окей? Далі наступний випадок, третій. Це у нас profession. Тобто, коли говоримо про професію, завжди має бути дієслово to be. Я маю на увазі не робить кимось, а ким він є. Він є лікарем. For example, she is a student. Перед професією, до речі, ставимо ось таку штучку. Це називається артикль. She is a student. I am a teacher. Бо для I ми вживаємо не is, а am. I am Юля, I am a teacher. You are Коля Оля, you are a student, for example. Далі.
Коли говоримо про почуття та емоції, ми теж вживаємо це дієслово. For example, he is happy. He is happy. Він щасливий. У мене, насправді, студенти гарно запам'ятовують приклад he is drunk, або she is drunk, або we are drunk. Буде нехай так. І п'ятий пункт – це fixed, fixed expressions. Тобто є певні вирази сталі, які потрібно завчити, тому що в їхній будові йде дієслово to be. Не все так може бути прям супер просто. Але загалом просто. Наприклад, вираз to be afraid of. Це боятися, бути наляканим чимось, якщо дослівно. To be afraid of. Буде у нас дієсловом to be всередині. І they, для they у нас буде are, they are, F, ми це be змінюємо, да, залежно від підмета. Якщо підмет they, то they are. They are afraid of A F U. A F U – це наші прекрасні З С У. They are afraid of Z S U. A F U. Так, вподобайки. Наступне відео буде ще цікавішим. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. Goodbye.